Так буває, все життям це просто називається.
Місто Трускавець, Prime Taxi, як завжди, з задоволенням зустріне вас чи ваших знайомих і доставить вас трансфером до Східниці, до Трускавця, до любого готелю.
Так буває, не здавайся, і усе владнається. Так буває, ми не боги, кожен помиляється. Пам'ятай, хто не падав, той не піднімається.
Допомога з поселенням, а також таксі по адекватним цінам
Нас помотало по світу і по життю покидало.
у місті Трускавець.
Важко бувало злетіти, та кожен день надихало нас жити, як вміємо, щоб мрій вогонь не згас, а раптом щось закінчено, якір підняти вже час.
Звертайтеся за вказаним номером відео.
Хай осудять нас ці судді, як з тобою ми просто люди, тож не будемо про це ми думати. Так буває, все життям це просто називається. Так буває, не здавайся, і усе владна.